Тема: виконуємо письмове ділення на двоцифрове число способом добору значення частки. Перший стовпчик 144 поділити на 24. У дільнику дві цифри, тому у діленому зліва виділяємо дві цифри 14. Маємо 14 десятків. 14 десятків ми не можемо розділити на 24, так, щоб хоча б отримати один десяток. Тому переходимо до одиниць. 144. 144 одиниці отримуємо. Це перше неповне ділено. Визначаємо найвищий розряд частки та кількість цифр в частці. Так? Отже, перше неповне ділення 144 одиниці, тому в частці отримуємо одиниці в найвищому розряді. Значить, в частці буде одна цифра. Далі знаходимо такі числа, примножені на одиниці дільника, тобто на 4. Дають числа, які закінчуються на одиниці діленого. 4. Тобто на 4. Це число 6. Отже, прикинемо. Запишу 6. Замінюємо дільник меншим круглим числом 24. Це буде 20. Так? Далі замінюємо 20 добутком чисел 10 та 2. Дорівнює 10 помножити на 2. Щоб поділити 144 на 20, спочатку ділимо 144 на 10. 144 поділити на 10 приблизно отримуємо 14. Далі 14 ділимо на 2, отримуємо 7. Найближче до 7, яке ми з вами обрали, це 6. Тому ми його випробовуємо. Отже, 6 помножити на 24, так? Перевіряємо. 6 помножити на 4 буде 24, 4 пишемо. 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 2 буде 12. І додати ще 2 буде 14. 144 відняти 144 буде 0. Отже, 144 одиниці розділилися на 24. Всі одиниці розділилися, ділення завершено. Переходимо до наступного виразу. 588 поділити на 49. У дільнику дві цифри, тому у діленого зліва виділяю дві цифри 58 десятків. Ми можемо поділити на 49. Тож, перше неповне ділене в нас 58 десятків. У частці найвищим розрядом будуть десятки. Таким чином, ми знаємо, що у частці буде дві цифри.
Далі треба прикинути, знайти такі числа, при множенні яких на одиниці дільника, тобто на 9, підкреслюємо 9, так, дають числа, які закінчуються на одиниці діленого, тобто 8. Це 2. Оскільки значення частки двоцифрове число, тож в одиницях ми отримуємо 2. І замінюємо наш дільник найменшим круглим числом до 49. Це в нас 40. Так, далі розкладаємо 40 на добуток чисел 10 і 4. 10 помножити на 4. Так. Перше неповне ділене в нас 58. Ми ділимо спочатку на 10, приблизно отримуємо скільки? 5, так? І 5 ми ділимо далі на 4. Приблизно отримуємо 1. Записуємо 1 в частку. Перевіряємо. 1 помножити на 49 дорівнює 49. 58 відняти 49, в результаті ми отримуємо 9. Так, якщо остача в нас менша, ніж дільник, так, приклад розв'язуємо правильно. Далі наступне неповне ділене в нас 98. 9 розділити на 49 ми не можемо, тому ми зносимо 8. 98 розділити на 49, працюємо далі. Так, спочатку 98 ми ділимо на 10, приблизно отримуємо 9, так? Далі 9 ділимо на 4, приблизно отримуємо 2. В частку записуємо 2 і перевіряємо дією множення. 2 помножити на 9 буде 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 4 дорівнює 8 і 1 – 9. 98 відняти 98 дорівнює 0. Отже, всі одиниці розділилися. Переходимо до наступного стовпчика. 944 поділити на 59. Ми виділяємо дві цифри у діленому 94, так, зліва. Тому що дільник має дві цифри 59. 59 ми наближуємо до найменшого круглого числа. Це в нас 50. Записали, так, і подаємо у вигляді добутку чисел. 10 помножити на 5. Далі обчислюємо, записуємо в частку 1.
І перевіряємо, скільки десятків не розділилося. 1 помножити на 59 дорівнює 59. 94 відняти 59 отримуємо 35 десятків. 35 десятків поділити на 59 ми не можемо, тому зносимо наступний розряд. Отримаємо наступне неповне ділення. Утворюється 354. 354 ми ділимо на 10. Приблизно отримаємо 35. 35 поділити на 5 отримуємо 7. Але одиниці значення частки ми повинні підібрати таке число, яке при множенні на 9 в результаті одиниць дасть 4. А це число не 7, а найближче до 7 менше число – це 6. Записуємо сюди. Ось так. Тобто 6 нам підходить. Отже, 6 помножити на 59 дорівнює. 6 помножити на 9 буде 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. І 6 помножити на 5 буде 30, і 30 і 5 буде 35. 354 відняти 354 дорівнює 0. Всі одиниці розділилися, так? Перевірили дію множення, значить, розв'язок правильний.